Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме листопада і ось такий окроп ми вириваємо ще у себе на огороді. Лежить сніжок, а мамка моя ось там вириває окроп. Частина окропу у нас змерзла. Я знімала відео, як тут садили окроп. Бачите, як повимерзало. А ще частина окропу у нас ось лишилася. Вдарив сильний мороз. Було десь градусів, напевно, десять, да? Ну, десь чи вісім, десять, десь приблизно такий був у нас мороз. І, як бачите, окроп наш змерз. Ось така ділянка тут у нас була посіяна. Ніхто не ожидав, що в листопаді місяці випаде стільки снігу і буде такий мороз. Я накрила плівку і ось зняла плівку. Слизько у нас. Плівка лежить моя вся, згорнута, ось так її зняла. І окроп вириваємо, тому що вже все. Жалко, звісно.
Будемо їсти.
Да, будемо їсти. Жалко, звісно, що він змерз. Оскільки нарвали вже, такі, знаєте, пушистенькі іще. Є такі, де-не-де гілячки трошки приморожені, бачите? Ось. Так що ось такий у нас іще окропчик молоденький. Відваримо смачної картошечки і з окропчиком. Покажу вам, скільки в нас снігу. Сьогодні трошечки снігу день розтав, але іще кругом-кругом, як бачите, багато снігу. І ще лежить сніжок. І там я ось до теплиці відкидала цілу кучугуру. Мамка ще скільки нарвала. Як бачите, окропчик іще гарненький. Ось бачите, який ще окропчик класненький. Вирвала трошки, звісно, він примерз, але нічого, іще на супчик буде непоганий. Треба було нам його трошечки, звісно, раніше вирвати. Я трохи приболіла, дуже сильно трусило, боліла голова, якийсь насмарк, і так мій окроп, в общем, змерз. Не було його кому тут подивитися. Всі за нього, чесно говоря, і щось забулися. А на ранок уже, коли прийшли, все, наш окроп трохи примерз. Ну таке, нічого страшного, головне, що всі тепер здорові, мені вже краще.
Поки нарвемо ось таких ще декілька пучечків, ну і все. Тут, думаю, вже ось такі саме класно, коли, знаєте, самий-самий молоденький. Ще вирву тут декілька таких штучок і усе вже. Бачите, залишився окроп біля кульбаб, де кульбаби закрили трошки окроп і окроп цілів. Ну що ж, ось такі у нас новини. Рвемо окроп з-під снігу, працюємо. Якщо сподобалось наше відео, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ну а на сьогодні все. Всім пока-пока.